Всім привіт, друзі! З вами я, KisilAstro, і сьогодні я знаходжуся в деревні номер дев'ятнадцять. Зараз. І тут зараз у мене пусто, нікого немає. Тільки, тільки, тільки очі. Хрюки і все. Хрюха. А там все денці. Ну, давайте зараз. О, ні, є селянини. Тільки раз, два. Два. Опять. Ну,
Не коли, поки ви наливати страшкує, ти ще й води куди влити? Ні, я води налью.
знаєте що, друзі?
Я вже яблуко. Поняла, тут тверде.
Давайте зараз підемо додому або зараз заспавнимо жителів.
Сама казала добре. Не розмовляю.
Давайте.
Ну, таке телевізор
Так, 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 яйце. Треба головне знайти яйце жителя.
Хоча телевізор.
Так, житель, житель. Так, це не війни, не вони.
Ходиш до
Так, селян. Так, що є. Так, і все. Тепер норм. Тепер нас два селяни і кухарі, харі, і багато хто. Так, давайте. Я ще дуже хочу, щоб ця кузниця, ну, обустроїти. Так, а що в цьому сундуку? Понятно. Так. Селян, ти що робиш? Танцюю. Ого. Ага.
Ой, я залагав чуть-чуть. І... А правда, що ти робиш? Набираю відра, щоб поливати городи. А, ну, роби. Ти що, із Італії? Бонжур! Yes. Да, я Італії. Це та. Ти італіст. Ти понятно. Ну, так, давайте зайдемо в мій дом. До моя хата. Так, давайте зараз закриємо двері.
Раз, два, три,
І
здорово.
так, чо? Чого в мене завжди зависає Minecraft?
Я було, я вже
Так. Кухня манюня. Що є? Що є? Так, давайте зараз пошукаємо, що тут все є. У мене дуже великі м- моди. Дуже багато. Так. Ну, давайте. Друзі, знаєте що? Хто хоче, в коментах скиньте мені назви якихось модів. Я їх добавлю лю, лю, в, сюди.
Все, збирати касу.
Так, поки ну, нормально.
Хорошо. Ну, зверху збери.
Так. Що сюди? А, точно, точно, забув. Чекай, ну треба. Чекай, ну зайти сюди і перевірити, чи тут є ця штучка. Нема. Ну, ну нічого. А, муха. Іди отсюда. Так, друзі. Давайте зараз натисну еф дванадцять. Ондо. І отут можу писати скін. Астро. Мені щось такий немає. Ну, нічого. Так, це ми не трогаємо. Бо зараз малого зроблю себе. Мені цей скін вообще дуже нравиться малий. Ким буде. Так, і ноги. Я поки дуже смішний. Так, що є. Так, і оце все. Тепер я.
Так. А тепер треба двері відкрити. А тепер треба спати. Бо зараз там темно. Та й треба поспати. То, а чого? Ну, о, ну нарешті. Стім. Не понял. Де я?
Ну, що її
Чого в блоці був?
Нормально. Нормально тут гіркова.
Пом чи пом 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 пам пом. Так. Здорово. Ты кто? Я из Италии. Хочешь пепперони? Хочу. Меня нету. На другому видео зроблю. Всё. Окей. А, не. О, привет, ты кто? Родитель.
І каже, давніше, як мені казала сьогодні.
Да я знаю, что ты житель.
То й подінь скажуть.
Чё?
Вони бусом вже роблять.
Очень странный.
А? Бусом вже роблять.
Він вміє телепортуватись. Ого. Давайте повеземо на кладбище. Быстро, быстро. Хопля, хопля. Опять залагало. Опять двадцать пять. И, и. Так выламываем дверь. Ничего. А тут открыто. Так что тут? А? Не понял. Нет, сюда не буду лезть. Только ломай. Э, на, сломал. А теперь ломаем, ломаем, ломаем. Ломаем. Быстро. Поставте быстро лайк, поки я все не зламав. Що не вспієте, ви будете пупсиком.
Давайте. Так, быстро. Свинка, не мішай. А, ні! Друзі, ви маєте спін. Ви вже мають, вже мають поставити лайк. Все одно я не зламав. Так, ламаємо, ламаємо. Так, быстро. Так, і все. Хто спів, то не пупсик. Ну все. А тепер треба заділити все. Цю землю поламати, щоб красиво було. Що ви чуєте мою мишку, извиняйте. Що є? А теперь... А теперь мы... А теперь быстро пиздемо. Не, не понял. Ты... А. Ну. Ну пошли, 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 пошли. Пум, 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 пум. Короче, що, мені надоело вже бути таким мелким. Значить, виключаємо це, то це, та й посуд. Ніфіга я товстий. Це смішний. Что тут? Тут сто один. Не понял. Все, тепер я виглядаю як звичайний. Ура! <clears throat> От тепер все, тепер норм. Голос поміняв. Та, та ну, не достало. Так, як. А, точно забув. Так. Друзі, давайте зараз погнали роздивлятися деревню номер дев'ятнадцять. А, а цікаво, у вашій деревні є кладбище? Мої є. І церква є. І оця штука.
Оця ось штука. Це. Оця штука. Давайте подивимось. Тут більше жителів тусують. Вони на кладбищі пригають, понятно. Так, давайте відкриємо. Тут у нас череп. Що? А ну. Зараз хочу подивитися, як добре виглядає. Так, давайте його зараз приберемо. Та й поставимо. Ой. Давайте десь такого. Ну. От зараз я все поламаю. Тут. Так, ставимо. Є. Отак він виглядає. Понятно, що це, мабуть, це точно не настоящий. Так, зараз я все приберу. Ну. Так, а чому в мене не прибирається? О, все прибралось. А, добре, законодавство. Я вже перепутав кнопки. Так, давайте. Та ця муха. Мне муха мешает. Так, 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 все. Може. Та чого я такий? Так. Бам, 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 бам. Ой, я щось точно. Ні. А! Оце да, добрався. Ну, давайте, друзі, вже прощатися. З вами я був KisilAstro. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до зустрічі.